Ми перевіримо тоді.
Тому що я прожила вік і ніде ніколи за вік не мала ні одного зауваження.
А не, блін, а люди, понімаєш, нічого не зробили і ще ходять і колотять мною.
І я думаю, що я й тут не буду мати зауваження, тому що кругом підписи не тільки Оксанині, а мої.
Якого біса? Хоч би повстидалися.
То я хочу, щоб ти організував і зробив для себе висновок, да, і зробив для себе висновок, і щоб подумав трошки, що треба
Перевірку роботи. Правильно.
Хоч би заспокоїлись і
колись ще бути людиною, а не
Правильно.
подякували, блін.
скотинякою, Рома.
Дивіться.
Тому що ви діти головного скотиняки і вирішили, що ви теж тут скотиняки.
Дивіться. Дивіться.
І я хочу, щоб ти пішов і провів сюди цю перевірку.
Бачиш, як мені добре за цієї атмосфери, яку ти складаєш, бачиш?
Я буду дуже рада, Рома, щоб поставили вам штамп, що ви не люди.
То я просто хочу, Вікторія Віталіївна, щоб тобі надати платила ні за чого.
Ви мене об мене обтерли ноги так, що я ще ніколи не думала.
Гроші повернуті в бюджет. Не ми, а ви. Гроші повернуті в бюджет.
Яким чином?
А тим чином, що ти хочеш показати, Рома, що ти самий
Ті, які не отримала ти, що ти хотіла отримати їх.
Я не хочу
Гроші
розумний, який ти
показати, я хочу використати
повернуті в бюджет.
розвернися і біжого.
закон. Давайте ми сядемо і зробимо перевірку. Не маю права.
Не, я з тобою сідати нікуди не збираюся.
Ну як? Я не просто так.
Якщо ти сядеш, то без мене сам, Рома.
Хорошо, хорошо.
Я не просто так реєструвався представником політичної партії в комісії.
Ти не зараз не козиряй тою партією. Та партія отам, Рома, де гроші.
Но
Як вони
Розум свій повинен бути в
ви не приймали в
встидаються, це
голові.
мене документи без печаті тої партії.
просто кошмар. Нічого.
Написані протоколи замість вас. Вся комісія протоколи писати.
Це ти мені що таке будеш тикати, свиня нещасна?
Що ні? Да.
Рома, то я ті протоколи, понімаєш, для того, щоб тобі доказати, я ті протоколи піду в архіві, заберу, спалю і перепишу вручну, щоб твоя Віка не казала, що вона зробила ту роботу, тому що вона її не зробила, і вона має встидатися того, що вона говорить.
То ти докажи, Віка, що ти щось робила, ти не робила там нічого. Ви мене вже достали і будеш мені тикати, що ти тут самий умний. А я теж робила в своєму житті.
Я сказала їй, що в листопаді
Що правильно?
Економії по всьому бюджету.
мені не треба її послуг, і все, і не нарахувала їй зарплату.
Тобі не треба чи комісії не треба?
Так.
Це приватне підприємство?
Це, да, це приватне підприємство.
Все, поняв. Зафіксовано.
Все, фіксуй.
Згідно з відсутня
Він пише все.
Покажи табель.
Він пише
хай пише.
Табель покажи.
все.
А це не заборонено
Звісно, пише.
Він пише все.
законом. Вона хай пише.
Це не заборонено законом, що ти взиваєш?
Ти мене забираєш, я не поняв. Ручки забрали.
Зибай.
Хай пише, хай ще знімає.
Да, це приватне підприємство, які ніхуя не знають і хочуть заробити кучу всього. В Ліпорт так і виставиш.
Хорошо.
Ви забрали гроші в держави, вкрали гроші в держави. Я напишу акт, що людина не виконувала своїх обов'язків. Ви неправомірно забрали гроші.
Я не хочу, я можу посидіти. За підписом голови комісії.
За підписом заступника комісії.
Рома, от послухай мене.
Да. Ідеї, ми ж там працюємо.
Ну, я взагалі-то маю право робити до 10 числа, я вже повинна здати там на розрахунок зарплати.
Ти хочеш багато прав, да. Я погоджуюсь з тобою. Ти молода людина, всі молоді люди завжди хочуть бути зразу директорами.
Навіть якщо це вчорашня
Я не хочу бути.
Не всім це вдається.
Вам це достатньо?
Ні.
Це ваша особиста думка.
Ти хочеш, да, моя
Все, я не хочу про це говорити.
Ти ж прийшов і говорив, що ви за справедливість, Ром.
особиста думка, не тільки моя.
Правильно, я за справедливість.
Ну, так ви ж не
А де
Да.
заробили тих
справедливість?
А хто заробив?
грошей, Ром. Ніхто, держава.
А?
Я повернула їх в державу, Ром.
Ну то це держава набору робила.
Да, все, держава
Все, поняв, зафіксовано.
Рома, стій.
наробила.